Микола Леонтович – це композитор, який мав на меті створити такий твір, який буде впізнаваємий. З маленької щедрівочки, чотири нот, він створив шедевр, який зараз співається різними мовами світу, звучить інструментально, його зараз пізнають скрізь. Особливо в фільмах дуже часто він зустрічається, і нема такої людини, яка б не чула ці чотири нотки. Всі наспівують. Треба молоді нашій розповідати про нащадків, розповідати про творчість і нести, так би мовити, культурний фронт і розповідати дітям, що раніше, майже там 102 роки, ну, скажімо, чи трішки більше, була ідентична ситуація. В країні було дуже непросто. Зараз ми переживаємо ті ж самі часи. І, в принципі, давайте дітям доносити правду, що композитора було вбито. Вбито було російською владою, називаємо все своїми іменами. І щоб діти розуміли, що за українську позицію, за спів, за творчість українською раніше так карали.